Вас вітає дошкільний навчальний заклад номер два «Калинка» художньо-естетичного напряму міста Новограда Волинського. Охорона і зміцнення здоров'я дітей, їх повноцінний фізичний розвиток є невід'ємною частиною освітньої роботи в дошкільному закладі. А зараз я вас запрошую до нашого дошкільного закладу. Фізкультурно-оздоровча робота в дошкільному закладі організовується вихователями, інструктором по фізичному вихованню, музичними керівниками, медичними сестрами, практичним психологом та вчителем-логопедом.
А починається все зранку. Яким день стане для малят, залежить насамперед від ранкової гімнастики. Культурні заняття проводяться в усіх вікових групах, переважно в першу половину дня, з усією групою або підгрупою дітей. Заняття з фізкультури в ясельній та молодших групах проводяться в цікавій ігровій формі, за сюжетом, з використанням спортивно-ігрової атрибутики. В дошкільному закладі широко використовуємо авторські рухливі ігри. Гра «Метелики і квіти». На галявині, де квіти, де метелики, мов діти, скрізь собі літають, щось вони шукають. Всі на квіточки летіть, треба трішки відпочить. Враз Іванко із сачком вибіг на галявину, щоб метелика зловити, потім в банку посадити. Гей, метелики, тікайте, у сачок не потрапляйте. В середніх та старших групах на фізичних заняттях широко використовується як нестандартне фізкультурне обладнання, так і звичайний спортивний інвентар. М'ячі великі і малі, гантелі і обручі, мішечки з піском та диски.
Один раз на місяць традиційно проводимо фізкультурні розваги. Обов'язковою є участь кожної дитини у розвазі. У фізкультурних розвагах для дітей старшого дошкільного віку переважають естафети, конкурси, атракціони. Спортивні розваги тісно переплітаються з народними традиціями та звичаями. Дуже люблять діти свято Стрітення, де зима з весною зустрічаються. Широко використовуємо ігри та вправи спортивного характеру і різноманітні змагання. Важливий складник життєдіяльності дітей – прогулянка. Враховуючи провідну роль ігрової діяльності в особистісному зростанні дітей, значне місце під час організації прогулянки відводиться рухливим іграм. Походи за межі дошкільного закладу, дитячий туризм, проводимо з дітьми, починаючи з молодшого. Основна мета дитячого туризму – оздоровлення дітей, оптимізація рухового режиму, вдосконалення рухових навичок. Традиційно щомісяця у День здоров'я дітки всіх вікових груп відвідують фітобар, де смакують лікарські цілющі напої, які зміцнюють дитячий організм. Гімнастику після денного сну проводимо після підйому дітей у спальні і у груповій кімнаті. Індивідуальну роботу з фізичного виховання проводимо у вільний час, відведений для самостійної діяльності дітей, індивідуально або з підгрупою дітей. В дошкільному закладі діє гурток «Непосиди». Метою гуртка є формування і удосконалення у дітей необхідного рухового досвіду, рухових вмінь і навичок.
Працівники нашого дошкільного закладу піклуються не тільки про здоров'я дітей, а й про своє власне. Тому фізінструктор Проводнюк Лариса Вікторівна організувала гурток для дорослих «Грація». В дошкільному закладі є нестандартне фізкультурне обладнання, створене зусиллями педагогів та батьків.